Як гарненько виглядає, так сонечко світить. Зелено. Ну, і це в січні. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Сьогодні у нас е, останні е, числа вже січня, тридцяте число, тридцяте, да? І ми на полі пшениці, дивимося, в якому вона стані знаходиться. Е, це в нас сорт куяльник, який сіявся, е, здається, чи з першого по третє жовтня минулого року. І ось в кількості до п'яти мільйонів з добривами. Тут щось у нас півполя має добрива, половина не має. Але загалом загальний стан непоганий. Як ви всі ви спостерігаєте, морозів немає, снігу немає, лише такі, як би сказати, можна назвати цей період як осінь. Осінь або рання весна. Тумани, опадів мало, зазвичай це більше як тумани. Ну, пшениця виглядає приблизно так. Ось загальний такий вигляд по ній. Сіялося СЗшкою. Волога тут, мокро. Мені подобається, як виглядає. Нічим не підживляли, по мерзлоталому не розкидали. Будемо вносити сівалкою все це селітру. Я навіть не знаю коли. Якщо така погода продовжиться, ну, помірна вологість, тумани. Обіцяють через декілька днів морози, але скільки там, чотири мінус п'ять максимум. Глянемо, що у нас з корінням. Ось так гарненько, такі роса. Це зараз вже четверта година, а на ній роса. Значить, такий стан пшенички. Важко сказати. Вона прям хорошенька така, непогана. Схоже, що ну, дуже густо, дуже густо однозначно. Ну ні, не схоже, що розкущилася. Але мені подобається. Що ви скажете в коментарях? Напишіть, будь ласка. Так то на сьогоднішній день, як і у всіх інших, питання, куди ціна рухається?
Е, в світі ціна на соняшникову олію падає, е, на криптовалюту падає, все кругом падає. Коли ж буде той, коли ж буде той самий ріст і до якого рівня, коли долар також піднявся? Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. Ось так виглядає оранка. Ми після того, як зробили оранку, то потім пройшлися культиватором. Зараз покажемо, як край пшенички. Ну, мені доволі таки подобається. Ну, а це вже е, тут була оранка. Е, <laughs> в серпні оранка була. І після того вже осінню зайшли культиватором, вирівняли все. В цілому все охайно, гарненько, мені подобається. Тому, друзі, залишайте коментарі, слідкуйте за нашим каналом. Всім добра і миру.